Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, що відбувається з мобілізацією чоловіків старше 50 років. Всі, я думаю, багато чули про те, що чоловіки старше 50 років не будуть мобілізовуватись, що мобілізаційний вік знижать з 60 років до 50 і таке інше. Але в реальності цього так і не відбулося. Потім було дуже велика кількість спекуляцій про те, що є якесь внутрішнє розпорядження Міністерства оборони про те, що чоловіків 50 плюс не мобілізувати, потім мобілізувати, але тільки за якимось окремим розпорядженням Міністерства оборони, чи тільки за їх згодою, і таке інше, і таке інше, і таке інше. Що ж в реальності наразі відбувається з мобілізацією людей старше 50 років? Ну, давайте говорити те, як воно є, і те, що ми бачимо відповідно по тим кейсам, з якими ми працюємо. Ніяких окремих спеціальних умов мобілізації людей старше 50 років немає. Тобто жодних внутрішніх розпоряджень, обмежень за їх згодою чи за окремим розпорядженням, всього цього немає. Це реально був міф, спекуляція чи якісь не знаю, ідеї, які так і не знайшли реальної реалізації. Тобто на даний час чоловіків старше 50 років мобілізують на загальних засадах. І це стосується всіх чоловіків вплоть до 60 років. Все інше відбувається вже за особистим баченням того ТЦК, в якому відбувається відповідна мобілізація. Багато які ТЦК не мобілізують людей, яким 57 і більше. Тобто вони умовно можуть там провести ВЛК, подивитися на них і відкладають їх до резерву, тобто не мобілізують. Деякі ТЦК, є такі випадки, що можуть не мобілізувати людей старше 50+, тобто 51-52, якщо там якась чи посада не та, чи інша. Але це якісь окремі виключення. Здебільшого з 50 до 57 років мобілізуються на загальних засадах, якщо вони не мають суттєвих вад зі здоров'ям, ну, відповідно, не мають броні чи відсрочки. Старше 57 можуть бути не мобілізованими, хоча багато ТЦК мобілізують вплоть до 60 років. Тому майте це на увазі, що ніяких спеціальних умов людям старше 50 років немає. Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисна. Якщо так, не забувайте підписатися на наш канал та нажати колокольчик, щоб знати про всі наші останні новини. Всім успіхів!